І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є. А може й бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. І поки розум од біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як рабле.
Хай буде все небачене побачено.
Хай буде все пробачено, пробачено. Єдине, що од нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.